Прокурорів Бабошиної, Коваленка, Пересунько, Сукова, захисників Михайленка, Личик, Цибенко, потерпілого Короля, розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі суду в місті Києві кримінальну справу за обвинуваченням Грузинова Віталія Миколайовича, 16 липня 1977 року народження, уродженця міста Києва, громадянина України, має незакінчену вищу освіту, розлученого, працюючого політичним аналітиком Інституту проблем регіональної політики сучасної політології, зареєстрованого та проживаючого за адресою місто Київ, вулиця Фрунзе, 89, квартира 98, раніше не судимого в силу статті 89 Кримінального кодексу України, встановив. 5 червня 2012 року, відповідно поданих до Київської міської державної адміністрації заявок на вулиці Грушевського в місті Києві та в інших місцях міста Києва відбувались мітинги та протести, прийняття у першому читанні законопроекту про засади державної мовної політики. Для охорони громадського порядку під час проведення мітингів до місць їх проведення 5 червня 2012 року згідно з розрахунком сил і засобів міліції, задіяних для забезпечення громадського порядку в місті Києві під час проведення заходів з масовою участю громадян на 4-5 червня 2012 року, затверджено 2 червня 2012 року заступником начальника ГУ МВС України в місті Києві, направлено, окрім інших військовослужбовців військової частини номер 3027 внутрішніх військ МВС України, також солдата військової частини Короля. Військовослужбовці військової частини номер 3027 внутрішніх військ МВС України, які входять до структури Міністерства внутрішніх справ України та відповідно до статті 1, 2 Закону України про внутрішні війська Міністерства внутрішніх справ України від 26.03.1992 року та статті 7 Закону України про міліцію від 25.12.1990 року є підрозділом міліції, завданням якого є в тому числі участь в охороні громадського порядку. Король був працівником правоохоронного органу та 5 червня 2012 року виконував свої обов'язки з охорони громадського порядку. Цього дня, 5.06.2012 року, близько 11 години, військовослужбовці військової частини номер 3027 внутрішніх військ МВС України, в тому числі Король, за наказом розпочали рух колоною від Маріїнського парку, що між вулицями Грушевського та Парковою дорогою, до вулиці Грушевського. Під час руху працівники правоохоронного органу близько 11 години, мітингуючи, перебували на шляху їх руху на східцях міського саду, який розташовується між Маріїнським та Хрещатим парками. Учасник мітингу Грузинов, маючи умисел направлений на нанесення працівнику правоохоронного органу тілесних ушкоджень в зв'язку з виконанням ним своїх службових обов'язків, перебуваючи в міському парку близько 11 години, в той час, коли Король розташовувався спиною до нього, Підійшов позаду короля та вхопив обома своїми руками захисний шолом останнього, щоб в подальшому зняти його. Відчувши супротив ланцюжка кріплення шолому короля, що не уможливлювало його зняття, Грузинов, усвідомлюючи, що застосування фізичної сили його подальші дії, спрямовані на зняття шолому, спричинять королю тілесні ушкодження, свої активні дії не зупинив, застосував свою фізичну силу, силоміць зняв з короля його шолом, в результаті чого спричинив королю легкі тілесні ушкодження у вигляді синця на правій передній боковій поверхні шиї у верхній третині продовженої форми синьо-фіолетового кольору розміром 1,1 на 0,4 см. Підсудний Грузинов дав суду показання, що 5.06.2012 року він брав участь у протесті проти прийняття закону, який обмежував використання української мови. Близько 9 години він перебував на вулиці Грушевського. Через деякий час побачив, що відбуваються бійки, туди пішли його знайомі, а він пішов за ними. Однак, оскільки було багато людей, він не дійшов до того місця, де відбувалася бійка. Він був одягнений у світлій вишиванці, рюкзака, куртки та кепки у нього на той час не було. Шолом з потерпілого короля він не зривав, свою вину у пред'явленому обвинуваченні не визнає. Під час даних подій він допомагав людям, участі в блокуванні руху військових не брав. Особа, яка зображена на відео, які містяться в матеріалах справи, схожа на нього, однак у нього немає одягу, в який була одягнена ця людина. Його немає в центрі подій, де відбувалась бійка. Потерпілий король дав суду показання, що за станом на 5 червня 2012 року він проходив строкову військову службу у підрозділі БАС. Їхній підрозділ здійснював охорону громадського порядку у центральній частині міста Києва. Під час мітингу 5.06.2012 року їм надійшла команда йти на витіснення людей. Під час даної ходьби люди почали їх шарпати. Пізніше його повалили та почали знімати шолом. Оскільки шолом не розчепився, то від засліпки у нього були садна на шиї. В зв'язку з великим скупченням людей він не міг тоді, коли його тягли за шолом, сам його зняти, щоб запобігти тілесним ушкодженням. Під час перегляду відео він побачив себе та особу, яка знімала з нього шолом. Особа, яка знімала шолом, була одягнена в червону куртку. Він пізнає особу, яка знімала з нього шолом, це Грузинов. Окрім тілесних ушкоджень, йому були також заподіяна фізична біль. Жодних тілесних ушкоджень перед заступанням на службу в нього не було. Тілесне ушкодження він отримав саме під час того, як з нього з використанням сили знімали шолом. Свідок В'язовський дав суду показання, що підсудного Грузинова бачив одного разу, а саме 5 червня 2012 року на мітингу.
Потерпілого Короля знає, разом служили. На мітингу їхнього підрозділу надійшла команда рухатись в бік Кабінету міністрів України. Безпосередньо, як Грузинов наносив тілесні ушкодження Королю, він не бачив, чи пояснювали працівники міліції мету свого пересування і чи висловлювали вимоги до мітингувальників, він не пам'ятає. Свідок Федоров дав показання, що обличчя Грузина йому знайоме, однак за яких обставин його бачив, не пам'ятає. З потерпілим Королем разом проходив військову службу. Вони були в Маріїнському парку біля фонтану, мітингуючі люди були у парку, в тому числі на сходах, як спускатися до вулиці Грушевського. Їм дали команду рухатись вперед, вони почали рух колоною, а ближче до мітингувальників ланцюгом. Він не пам'ятає, чи бачив він, що з боку мітингувальників вчинялись насильницькі дії відносно Короля. Свідок Гаврис, військовослужбовець внутрішніх військ МВС України, дав показання, що підсудного Грузинова бачив, а саме 5.06.2012 року на мітингу в парку поруч з фонтаном неможливо було просунутись ні в яку сторону, оскільки стрій був заблокований з усіх боків. Їхня задача була спуститись по сходах до вулиці Грушевського, але мітингувальники їх не пропускали, застосовували фізичну силу. Він бачив, як підсудний зірвав шолом з військовослужбовця. Він категорично наполягає, що на місці події спілкувався із Грузиновим і пропонував йому припинити свої дії, але він на це ніяк не реагував. Всі ці події відбували вже тоді, коли військовослужбовці зупинилися, оскільки команда по строю про подальший рух не надійшла, так як стрій було розірвано. Допитаний в судовому засіданні Вошевський дав показання, що за станом на 5 червня 2012 року він проходив військову службу в підрозділі БАРС. На мітингу вони отримали команду піти на витіснення людей. Під час даної ходьби підсудний Грузинов зняв з нього та ще одного військовослужбовця шолом. Свідок Котенко дав показання, що станом на 5.06.2012 року він служив у підрозділі БАРС. На мітингу надійшла команда вперед, що значило піти на витіснення людей. Він бачив, як Короля під час виконання даної ходьби повалили на землю та стягували з нього шолом. Під час цього він був поруч із Королем. Біля Короля особа, яка стягувала з Короля шолом, була одягнена в червону кофту, обличчя цієї людини не пам'ятає. Свідок Ільтьо дав суду показання, що підсудного Грузина він не знає, потерпілого Короля до 5.06.12 року також не знав. 5.06.12 року підрозділ їхньої військової частини приїхав до Верховної Ради України, де проводився мітинг. Їм дали команду витісняти мітингувальників. Вони йшли колоною в напрямку мітингувальників, відтісняючи їх. Мітингувальники кидали в них цеглу, пляшки. Як заподіяли тілесні ушкодження Королю, не бачив. Грузинова на місці події також він не бачив. Свідок Ахтирський дав показання, що підсудного Грузинова знає, має з ним добрі стосунки. 5.06.2012 року був на мітингу разом з Грузиновим, потерпілого Короля не знає. Він бачив, як працівники міліції відтісняли мітингуючих зі сходів Парку. Грузинова не бачив на сходах разом з іншими людьми. В кінці мітингу зустрів Грузинова. Наскільки пам'ятає, то Грузинов був одягнений у світлу сорочку, однак він його бачив у кінці мітингу. Чому він був одягнений на його початку та під час його проведення, не знає. Чи був у нього головний убір, не пам'ятає. Свідок Тищенко дав показання, що підсудного Грузинова знає, у них добрі стосунки, потерпілого Короля не знає. 5.06.2012 року він був біля Верховної Ради України, був свідком подій, як працівники міліції застосовували до мітингуючих сльозогінний газ. Він бачив, як працівники міліції відштовхували мітингуючих та як ті падали. Грузинова під час цих подій не бачив. Він бачив, коли одні з мітингуючих викликали швидку, тому що вона зламала руку. Наскільки він пам'ятає, Грузинов був одягнений в одежу світлого кольору, головного убору на ньому не було. Події, коли з працівників міліції зривали шолом, не бачив. Свідок Ткачук дав показання, що підсудного Грузинова знає, має з ним добрі стосунки. 5.06.2012 року знаходився біля вулиці Грушевської в місті Києві, бачив, як працівники міліції відштовхували мітингуючих та їх били. Наскільки він пам'ятає, Грузинов був одягнений в одяг світлого кольору. Також, наскільки він пам'ятає, він був одягнений в вишиту сорочку. На голові у Грузинова ніякого головного убору не було. Він не бачив той момент, як працівники внутрішніх військ зривали шолом. З Грузиновим на мітингу він був разом лише близько 20-30 хвилин. Рюкзака у Грузинова на той час не було. Коли Грузинов був біля нього, то нікого не бив. Свідок Кіш дала показання, що Грузинов і колишній чоловік розвелись в серпні 2009 року. У них на сьогоднішній день неприязні стосунки. Безпосередньо свідком подій 5.06.2012 року вона не була. Однак вона бачила відео, як Грузинов знімав з військовослужбовця шолом. Вона стверджує, що це був саме Грузинов. Вона його впізнала по одягу, манерам, статурі, обличчю. Вона категорично стверджує, що це він. Він був одягнений в червону куртку, чи було у нього щось на голові, не пам'ятає. Згідно висновку портретної експертизи від 10 жовтня 2012 року, на відеозаписі, що міститься на наданому на дослідження диску, а саме на 4 хвилині 13 секунді відеофайлу з назвою 05.06.2012 року «Бійка плюс Річ Порт», ймовірно зображений Грузинов Віталій Миколайович 16.07.1977 року народження, том 2, аркуш справи 136-142. Відповідно до висновку експерта від 18 Липня 2012 року у Короля було виявлено тілесні ушкодження в виді подовженої форми синця правій передній поверхні шиї у верхній третині. Описане тілесне ушкодження не є небезпечним для життя, утворилося від однократної дії тупого предмету, який мав подовжену форму контакту, не виключено внаслідок стискання шиї ременем могли утворитися у строк, зазначений обстеженим при проведенні судово-медичного огляду, тобто 5.06.2012 року, яке за ступенем тяжкості відноситься до легкого тілесного ушкодження. Том 2, аркуш справи 57. Переглянувши всі запропоновані відеозаписи, фіксації подій 5 червня 2012 року, в тому числі на місці події, де відображена людина в червоній куртці і бейсбольці, в тому числі де обличчя цієї людини відображено більш детально і чітко, том 1, аркуш справи 216, по статурі, погляду очей, рисам обличчя, суд особисто впевнився, що особою в червоній куртці, яка заподіяла тілесне ушкодження потерпілому Королю, був саме Грузинов. На підсудного Грузинова в судовому засіданні як особу, яка вчиняла неправомірні дії щодо працівника правоохоронного органу, вказали свідки Гаврис, В'язовський. Їх покази не протирічать висновку портретної експертизи, том 2, аркуш справи 136-142. Оцінюючи покази свідків Петчука, Тищенка, Ахтирського, суд звертає увагу, що згідно їх показів вони не перебували постійно біля Грузинова, не можуть чітко сказати, в якій одежі та чи в одній і тій же одежі він був на протязі всіх подій 5 червня 2012 року. Згідно їх показів, вони не були безпосередніми очевидцями тих подій, які відображені в обвинуваченні. Суд також критично оцінює їх покази, беручи до уваги, що вони, будучи людьми, які є друзями підсудними, є зацікавленими особами в визначенні його відповідальності по пред'явленому обвинуваченню. Під час перегляду в судовому засіданні 5.06.2013 року відеозаписи з місця події Грузинов вказав, що він зображений на записі в іншому місці, ніж місце, де було вчинено злочин. Однак під час детального перегляду суд переконався, і з цим погодився Грузинов, що та людина не він, а по рисам статури обличчя є іншою особою. Оцінюючи в сукупності всі досліджені докази, суд прийшов до переконання, що позиція Грузинова, пов'язана із запереченням своєї участі в заподіянні тілесних ушкоджень потерпілому Королю, заперечення, що він був у червоній куртці бейсбольці, наполягання, що він перебував в іншому місці, є вибраними способом захисту, що є правом підсудного і спростовується комплексом досліджених доказів. Переглядаючи в комплексі як фотографії, так і відеозаписи подій, суд переконався, що на час заподіяння Королю легких тілесних ушкоджень працівники правоохоронного органу не вчиняли активних дій щодо учасників громадських акцій, а були оточеними Її учасниками тримались групою, вели себе пасивно, в той час, коли мітингувальники, серед яких був і Грузинов, вели себе активно, наближаючись до військовослужбовців, намагались зірвати їх шоломи і розтягнути їх. Тому дії Грузинова ніяким чином не були пов'язані з захистом чи протидією неправомірним діям працівників міліції, то її дії, по суті, є неправомірними. Про наявність заподіяння Грузиновим тілесних ушкоджень Королю, на думку суду, свідчить відображена на відеозаписі цілеспрямованість його дій та фізичних зусиль по стягненню в бік спини шолому військовослужбовця з прикладанням сили і переборювання опору тіла потерпілого із заподіянням болю і тілесних ушкоджень. Пояснення захисту про недостатність доказів для постановлення обвинувального вироку відносно Грузинова спростовується ретельним безпосереднім дослідженням судом запропонованих доказів, які переконали суд у фактичних обставинах злочину, які суд вважає встановленими. Суд не вбачає будь-яких підстав для висновку про фальсифікацію відеозаписів подій 5 червня 2012 року. Всі учасники процесу погодились в судовому засіданні, що відеозаписи відповідають часу та місцю подій, які досліджували судом. Суд вважає, що час вчинення злочину встановлено обґрунтовано під час проведення досудового розслідування судового розгляду на підставі оцінки всіх фактичних даних в їх сукупності. З врахуванням швидкоплинності подій, психологічний стан учасників, на думку суду, вплинув на те, що потерпілий та свідки могли помилятись у визначенні точної години, коли відбувались ті чи інші події, однак це не впливає на висновок суду щодо об'єктивності показів та не свідчить про їх неправдивість. Згідно частини 3 статті 323 КПК України 1960 року, суд оцінює докази за своїм внутрішнім переконанням, що ґрунтується на всебічному, повному і об'єктивному розгляді всіх обставин справи в їх сукупності, керуючись законом. Дослідивши та оцінивши докази у справі в їх сукупності, суд вважає встановленим, що своїми умисними діями, які виразились у заподіянні працівникові правоохоронного органу легких тілесних ушкоджень, в зв'язку з виконанням таким працівником службових обов'язків, Грузинов Віталій Миколайович вчинив злочин, передбачений частиною 2 статті 345 Кримінального кодексу України. Обираючи покарання підсудному Грузинову, суд враховував вимоги статті 65 Кримінального кодексу України щодо загальних засад призначення покарання, межі санкцій частини 2 статті 345 Кримінального кодексу України, що вказаний злочин відноситься до категорії середньої тяжкості, передбачає покарання як у виді обмеження, так і позбавлення волі, особу винного, що Грузинов раніше не судимий, працює, де характеризується позитивно, займається громадською діяльністю. Обставин, передбачених статтею 66 Кримінального кодексу України, що пом'якшують покарання підсудного Грузинова, не встановлено. Обставин, передбачених статтею 67 Кримінального кодексу України, які обтяжують покарання Грузинова, не встановлено.
Обираючи покарання Грузинову, суд не може погодитись з доводами прокурора та врахувати його попередні судимості, оскільки згідно вимог статті 89 Кримінального кодексу України він є особою, яка не має судимості. Не погоджується і суд з пропозицією прокурора врахувати ту обставину, що в Шевченківському райсуді міста Києва слухається кримінальна справа по обвинуваченню Грузинова в вчиненні злочину, передбачена статтею 194 Кримінального кодексу України. При цьому суд виходить з того, що рішення по цій справі не прийнято по суті, а згідно статті 62 Конституції України та пункту 2 статті 6 Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, особа вважається невинуватою у вчиненні злочину і не може бути піддана кримінальному покаранню, доки її вину не буде доведено в законному порядку і встановлено обвинувальним вироком суду. Враховуючи конкретні обставини справи, суспільну небезпеку скоєного, суд приходить до висновку про необхідність засудження Грузинова до покарання в виді обмеження волі. Враховуючи особу винного, що він на даний час раніше не судимий, тяжких наслідків від злочину не настало, потерпілий отримав тілесне ушкодження лише у виді синця, що Грузинов займається суспільно корисною працею, по місцю роботи характеризується позитивно, враховуючи конкретні обставини подій, їх швидкоплинність, психологічний стан осіб, які брали участь у масових акціях по захисту рідної мови, що Грузинов з 27 серпня 2012 року по 15 листопада 2012 року перебував під вартою, що безумовно вплинуло на його виправлення, суд вважає можливим звільнити Грузинова від відбування покарання у виді обмеження волі з випробуванням на підставі статті 75 Кримінального кодексу України та покласти на нього обов'язки згідно статті 76 Кримінального кодексу України. Суд переконаний, що таке покарання буде справедливим, необхідним і достатнім для виправлення Грузинова та запобігання вчинення ним нових злочинів. Згідно статті 93 Кримінально-процесуального кодексу України 1960 року з Грузинова підлягає стягненню судові витрати на проведення портретної експертизи. На підставі викладеного, керуючись статтями 323, 324 Кримінально-процесуального кодексу України 1960 року, суд засудив Грузинова Віталія Миколайовича визнати винним у вчиненні злочину, передбачено частиною 2 статті 345 Кримінального кодексу України, і призначити йому покарання в виді 2 років обмеження волі. Згідно статті 75 Кримінального кодексу України звільнити Грузинова від відбування призначеного покарання у виді обмеження волі з випробуванням, якщо протягом іспитового строку він не вчинить нового злочину і виконає покладені на нього судом обов'язки. Іспитовий строк Грузинову встановити 1 рік. Згідно пунктів 2, 3 частини 1 статті 76 Кримінального кодексу України покласти на Грузинова обов'язки повідомляти Кримінальну виконавчу інспекцію про зміну місця проживання та роботи, Не виїжджати за межі України на постійне проживання без дозволу Кримінально-виконавчої інспекції. Стягнути з Грузинова Віталія Миколайовича 1591 гривну 92 копійки судових витрат на проведення портретної експертизи у справі. Том 2, аркуш справи 135. Речові докази: шолом чорного кольору H307 з маркуванням 3227, кітель, вилучений у солдата Вощевського, повернути військовій частині 3027 внутрішніх військ МВС України. Куртку червоного кольору повернути Грузинову. Речові докази, які зберігаються в матеріалах кримінальної справи, залишити для зберігання у справі. На вирок може бути подана апеляція до апеляційного суду міста Києва через Подільський районний суд міста Києва протягом 15 днів з моменту його проголошення. Також учасники процесу можуть ознайомитися з протоколом судового засідання, при наявності до того підстав внести свої зауваження. Грузинов, вам зрозуміла суть вироку?
Так.
Порядок відбування зрозуміли вам?
Ну так.
Також суд попереджає, що з сьогоднішнього дня будь-який, якщо ви скоїте кримінальне правопорушення, <clears throat> і воно буде встановлено, доведено, і ви будете визнаним, то вас буде застосовано вимоги статті 71 Кримінального кодексу України щодо сукупності вироків. Всі інші наслідки виражаються в тому, що при призначенні покарання за новим, якщо таке буде скоєно, покарання не може бути менше, ніж призначено за цим вироком. Зрозуміло?
Так.
Значить, зараз вас також відберуть розписку про те, що ви зобов'язуєтесь з'явитись в кримінально-виконавчу інспекцію по місцю проживання після набрання вироку законної сили для постановки на облік. Порядок і строки оскарження вироку вам зрозумілі?
Так.
Зрозуміло. Судове засідання закрито.
Два условно со строчкой один. Что вам салаги говорил Рулев?
А яке ваше прізвище, як прокурора? А у вас совість є взагалі? 4 роки просидіти за
Суд закончился.
Навіщо?
Ну что, салаги, что вам говорил дедушка Серега?
Віталію, задоволений вироком?
Ні.
Ні?
Ну, взагалі-то, да, так, що на волі залишився, так, задоволений.
А скажи там,
Тому що 4 роки запросу у прокуратури це було занадто із п'яти можливих.
ну, якщо вам потрібно, в мене є вчорашнє засідання, де було
Апеляцію будете подавати чи що?
Я не знаю, я ще пораджусь з адвокатами і потім подумаю.
чітко складено в захисту і де куча недоліків там
Со мной порадьтеся.
Тому що в мене ще дві кримінальні справи, тобто будь-який срок в мене буде починатися вже з 2 років.
СДК. А, я можу вам збити на її, можу вам зараз не.
Ты будешь вести дальше революционную борьбу?
Ясна річ.
Так, вы больше не будете мальчиков обижать, маленьких срочников? Давайте с Барса перейдем на Беркут.
Я їх не ображав, як мінімум.
Так, надо с Беркутом работать уже.
Так я з Беркутом і працюю.
Ну то ж был Барс. Вы перепутали.
Ну так вибачте, вони ж в майбутній Беркута.
Не, он уже на дембеле.
Ну так ясна річ. Що робити?
Так, значит, будете дальше бороться.
Боротися завжди і скрізь.
За мову, чи за не за мову?
За мову, і за незалежність, і за УССД, за все буду боротися.
Ну, добро. Так, ну а зрители довольны?
За що за
Зрители довольны, что парня не посадили?
УССД?
Борду самостийно.
Мы не зрители, мы соучастники.
Ладно, с вами разберемся мы. Вы довольны, что парня не посадили?
Я думав, за ОСББ ти будеш боротися.
Вы довольны решением суда?
Віталій, ти мене вибачай, я думав, що буде гірше.
Вы довольны решением суда?
Да.
Что парня не посадили?
Да, все добре.
Пан Тополя, вы довольны?
Да.
Я ще вчора казав, що буде два з відстрочкою на два, але два з відстрочкою на один — це краще.
Ну да.
Ну, да.
Вы, пан Скоропуск, довольны?
Тоталізатор.
Конечно, недоволен, потому что это совершенно несправедливое решение, потому что адвокаты доказали, что он вообще совершенно был в другом месте, что он не причастен к этому избиению этих людей, так что это просто очередной пример политических репрессий со стороны государства.
В нашій державі, коли